Хлопець каже, хочу покращити своє особисте життя, хочу розпочати знайомитись, проводити побачення, зваблювати і як результат знайти та побудувати круті стосунки. Але ж не знаю, з чого мені розпочати. На що я завжди відповідаю: витисни максимум зі своєї зовнішності. Тому що на кожному з цих етапів це має значення. Якщо ми кажемо про знайомство, те, як ти виглядаєш, впливає на результат, ну, щонайменше відсотків на п'ятдесят. На етапі побачень твоя зовнішність має значення. І навіть якщо ми кажемо про побудову стосунків, то твоя зовнішність відіграє там не останню роль. Що ж робити? Як стати кращою версією себе? Як витиснути максимум і почати подобатись дівчатам ще більше? Давайте про це сьогодні з вами поговоримо. Але перше ніж про це почати говорити, будь ласочка, підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Поставте лайк під цим відео, ну і, звісно, залиште свій коментар. Перше. Зуби. Форма та стан. Мені тридцять вісім років, і я зараз ношу брекети. Навіщо? Ну, звісно, що правильний прикус – це корисно для здоров'я. Але коли ти ставиш брекети, ти, ну, не стільки думаєш про здоров'я, скільки про красу. Тому що крута посмішка впливає на те, як тебе оцінюють люди. Крута посмішка впливає на твою самооцінку для кожної людини. І тому, якщо у вас щось не так з зубами, якщо щось не так стоїть, щось нерівненько, треба за це братись. Я знаю, серед підписників є ті, яким навіть там сорок п'ять чи п'ятдесят, і вони пішли і поставили собі брекети. І я, наприклад, після того, як завершиться курс лікування, я планую ставити собі вініри, щоб моя посмішка була рівненька, ідеальна, білесенька. І ми поступово переходимо від форми до стану. Тому що буває так, що у хлопців наче все рівненько, але там просто жахіття. Карієс, жовті зуби. І він тільки відкриває свого рота, а дівчина вже думає: жах. Який жах. Хлопець концентрується на тому, що він буде розповідати, він концентрується на тому, як він буде фліртувати, а дівчина думає про його зуби. Тому якщо щось не так з вашою посмішкою, будь ласочка, треба докласти зусиль, щоб у вас цим було ідеально. Це сто відсотків потім буде покращувати ваш результат. Це сто відсотків додасть вам впевненості. Це сто відсотків варто того. Друге. Зачіска. Інколи буває так, що хлопець просто правильно пострижеться, так як йому личить, і це зовсім інша людина. Ти його можеш навіть не впізнати. Він справляє зовсім інше враження, особливо, якщо ми кажемо про перше враження, яке відіграє, ну, дуже суттєву роль, якщо ми кажемо про вуличні знайомства. Отож, бо не економте на стрижці. Знайдіть собі хорошого майстра і ходіть до нього регулярно.
Звісно, тут все залежить від зачіски, але в середньому це десь два рази на місяць, кожних два тижні. Але знайти майстра, зробити зачіску – це лише півсправи. Це, як то кажуть, на один день. Потім треба доглядати за волоссям, потім треба його вкладати. А з цим прям проблема. Навіть хлопці, які ходять до крутих барбершопів, вони ну, далеко не кожного дня миють голову і далеко не кожен з них потім вкладає свою зачіску. Інколи можна почути, що вони кажуть, я десь в інтернеті прочитав, що якщо кожного дня мити голову, то потім залишиться взагалі без волосся. Тому хлопець зараз, коли у нього волосся є, він ходить з жирним волоссям, виглядає як якась потвора, але каже, зате з волоссям, <laughs> зате я буду там якийсь час довше з волоссям, нехай, і це виглядає жахливо. І нехай більш людей, коли так дивляться, думають, йоханий бабай, це він що? Прокинувся і одразу пішов там на роботу. Коротше, знайдіть майстра, робіть зачіску, яка вам личить, і, в принципі, якщо ви знайдете хорошого майстра, він вам порекомендує, що саме вам личить. А потім вкладайте це все так, щоб воно виглядало гарно. Дівчата на це звертають увагу. І це додасть вам балів і при знайомстві, і на побаченнях, ну і навіть в стосунках також. Чому би ні? Ви ж також, мабуть, хочете, щоб ваша дівчина навіть в стосунках виглядала гарно та привабливо. Правильно? Правильно. Третє. Фітнес. Приведи себе у форму. Ніхто не каже, що обов'язково у тебе повинно бути там вісім-десять відсотків жиру та купа м'язів, значить ти готуєшся до чемпіонату з бодібілдингу. Але ти повинен виглядати нормально, ти повинен виглядати як здорова людина. Дівчата на це звертають увагу. І тому, якщо у тебе проблема з зайвою вагою, треба скидати. Якщо ти такий дрищ, що кожна дівчина виглядає потужніше за тебе, треба набирати масу. Ніхто не каже, що ти повинен і день, і ніч проводити у спортзалі. Але регулярні тренування точно додадуть тобі привабливості. Але регулярні тренування точно будуть впливати на результат. Тому коли хлопець каже, а що мені краще зробити? Зробити на вулиці там п'ятдесят підходів, чи, наприклад, зробити п'ять підходів, але сходити ще до спортзалу. Зроби п'ять підходів і сходи до спортзалу. Підходи – це добре, але треба все ж таки намагатись розвиватись в декількох напрямках. І спорт, і ваше тіло, і ваша форма – це дуже і дуже серйозний пункт. Тому Регулярні заняття спортом і те, щоб ви самі відчували, що ви у крутій формі, ви у нормі. Це дуже і дуже важливо. Четверте – стиль. Багато чоловіків недооцінюють, який суттєвий вплив на думку оточуючих має ваш одяг. Навіть якщо просто, ну, прибрати те, що за допомогою одягу ти можеш приховувати свої недоліки, а свої сильні сторони демонструвати у всій красі, навіть якщо це не брати до уваги, стиль – це твоя можливість демонструвати свій успіх. Я скажу навіть так, якщо ти не захочеш демонструвати свій успіх, через твій одяг будуть просто оцінювати твій успіх. Тобто, коли жінка дивиться на чоловіка, вона якусь інформацію вже зчитує через те, як він вдягнений. І може бути так, що ти ще не встиг до неї підійти, ти ще не встиг відкрити свого рота, а вона вже склала про тебе якесь враження. І далеко не факт, що це враження буде позитивним. Коротше, насправді, наполегливо вам раджу пропрацювати свій стиль. Насправді, наполегливо вам раджу якусь частину свого бюджету постійно виділяти на стиль. Тому що це дуже сильно впливає, це дуже сильно впливає на знайомство. Це неймовірно сильно впливає на ефективність на побаченнях. Ви повинні виглядати круто. Ви повинні виглядати краще, ніж дев'яносто дев'ять відсотків інших чоловіків. Тому серйозно пропрацюйте свій стиль і е, постійно слідкуйте за тим, як ви вдягнені. І останнє, п'яте, шкіра. Коли ти починаєш спілкуватися з дівчиною, перше, що вона бачить, твоє обличчя. І, звісно, вона звертає увагу на стан твоєї шкіри. Я не кажу про те, що ти повинен витрачати якісь космічні кошти на те, щоб доглядати там свою шкіру і кожен день на це витрачати декілька годин. Але насправді дві, три, п'ять хвилин кожного дня допоможуть тобі виглядати більш привабливо, допоможуть тобі виглядати більш здорово. Тому що коли ти спілкуєшся з дівчиною, вона бачить, що у тебе ці чорні цяточки, забиті пори, і взагалі виглядає це якось... Ну, звісно, це впливає на те, наскільки в її очах ти виглядаєш привабливим. Ми в наступних відео так чи інакше будемо розмовляти з вами про догляд за шкірою. Я буду казати, ну хоча б нормально вмивайтесь. Ну хоча б, якщо є можливість, використовуйте тонік. Ну хоча б, якщо є можливість, використовуйте сонцезахисний крем. Ну хоча б, якщо є можливість, хоча б раз на тиждень можете робити собі очищуючу маску. Про це будемо з вами спілкуватись в наступних випусках. Але, ну, будь ласочка, ну трошечки уваги своєї шкіри. Тому що дуже часто хлопці думають, а так, водичкою просто п'ять-десять секунд наче умився, там рушником протерся, а, Норм, не норм. Чоловік, який слідкує за своєю шкірою, чоловік, який слідкує за тим, щоб виглядати привабливо, він набагато більш ефективніший. У нього набагато частіше в житті трапляються вдалі історії. Тому ви, ви розглядаєте це як вклад у себе. Ви тут присвячуєте якийсь час, ви тут докладаєте зусиль, щоб покращити себе, щоб покращити своє здоров'я. І це обов'язково призведе до того, що ваші результати в знайомствах, на побаченнях, в звабленні і в стосунках, вони будуть покращуватись і будуть самі такі, які ви бажаєте. Отож бо, витискайте зі своєї зовнішності максимум, хоча б притримуючись цих п'яти пунктів. До зв'язку.